Мілані одинадцять. Вона шестикласниця.
Привіт, доброго дня.
Доброго дня.
Напередодні першого вересня дівчинка обрізала волосся, яке ростила майже усе життя. Говорить, рішення свідоме.
Всі просто допомагають нашим воїнам З С У. Я теж хочу.
Ми стараємося допомагати, вона це все бачить. Десь вона побачила сюжет, ми дивилися телевізор, що роблять перуки онкохворим діткам. І вона ще давно от, каже, давай моє обріжемо. Вона ціле літо, будь ласка, давай відріжемо, давай відріжемо, я занесу гроші.
Доглядати за косою допомагала мама, оскільки самотужки це було складно, говорить Мілана. Підстригти косу надихнув сюжет про дівчину, яка заробила гроші на своєму волоссі.
Було трошки важко розчесувати. Мити було дуже довго, сушити десь півгодини.
У Луцьку, зі слів мами дівчинки Світлани Недошитко, було непросто знайти перукарню, яка купує волосся.
Ми відрізали п'ятдесят сантиметрів. І що волосся осталося, стригли ми його з дитинства тільки суто кінчики.
Мілана розповідає, що одразу знала, куди спрямувати гроші, оскільки неподалік за сусідством мешкає волонтерка Ольга Валянік. Виручене за продаж дончиного волосся родина Недошитків передала у волонтерський штаб гуманітарної допомоги «Ангар». Кошти Мілани долучили до придбання авто для Збройних сил України.
Діти – це наші улюблені донатори. Такий випадок, як з Міланою трапився, це вперше, що дитина обрізала свої довжелезні красиві коси і от принесла гроші дві тисячі гривень на ангар. Мілана принесла дві тисячі, хтось приніс сто гривень, але все в сумі це дає можливість там закрити якийсь збір, додати ці кошти до покупки автомобіля.
Допоки відростатиме волосся, планує заробляти гроші для українських воїнів, буде плести браслети і продавати їх. Микита Чибар, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.